Вітаю! Я Ночкін Олег, вже майже 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною і навколо мене. Сьогодні розмова про новини нашого хутора, як ми тут живемо, що тут нового трапилося за цей час, а поки я в останній раз про це розповідав. Ну і враховуючи, що це ми в основному тут живемо лише іноземці, тут лише один філіппінський хлопець є, то, ну, правда, крім персоналу, то і в цілому про іноземців, як ми тут живемо, скільки нас тут, хто ми, звідки ми, ну і все таке. І так, нагадую, тут у нас на хуторі 4 хати. То сама крайня, то в ній живу я. Періодично сам, періодично Бог зна як, ну якось так. Потім живе полковник американський у відставці зі своєю філіппінською дружиною і племінником. Потім два інші будинки то займає одна велика родина хлопців, які люблять тільки собі подібних. Тобто там живуть двоє німців і з ними один філіппінець. Вони займають ще два будинки. Але крім цього, тут є ще дві будівлі, де живуть люди. Тобто одна крайня, то там видно в хащах, то будинок для персоналу. Там живе зараз хлопець. Ну теж, значить, раніше тут жила філіппінська родина, вони отут прибирали, ремонтували, контролювали, допомагали. Вони тут прожили 5 років, щось у них нещодавно там відбулося між собою з власником. Вони виїхали і туди заселився, туди власник знайшов іншого філіппінського хлопця, який виявилося теж з оцих хлопців, які любить хлопців, так що тепер я оточений з усіх практично сторін. Правда, є ще полковник, але виявилося, що він з'їжджає наступного місяця. Цей місяць доживає і все. Теж от якась дивна ситуація. Значить, з наступного місяця нам власник цього місця підняв оренду на 2000 песо. Це плюс-мінус нинішнім курсом, це 33 долари. І от він каже, я такого не стерплю, я звідси йду і знайду собі тут нову хату на острові. Полковник у відставці, в нього пенсія майже 10 тисяч американських доларів. І от, ну, трохи дивно просто для мене. І я так думаю, що це не жадібність. Це от у нього, типу, ну нефіг так. Домовлялися про таку ціну. Для чого тут, коли перед Різдвом, перед Новим роком, перед святами піднімати ціну? Я такого не хочу, я такого не буду, все, я краще звідси піду. Тобто тут питання принципу. Ну і далі що виходить, значить, Я дивлюся, кого водять сюди, ну, показувати цей будинок, хто претендент сюди на заселення, то це приводять сюди от саме німці, оті, які теж по цій темі, по хлопцям, вони приводять, ну, відповідно, своїх знайомих, своїх колег по цеху. Тому, відповідно, враховуючи, що навіть персонал в той будинок заселились теж філіппінські хлопці, прості сільські місцеві філіппінські хлопці, ну, які теж по хлопцям. Тобто він один, ну, до нього приходять от тільки хлопці, ну і все таке, ну, вони того і не приховують. Причому гарний хлопець, він і там кокоси все вчасно приносить, дуже такий він от обов'язковий, взагалі все з ним гарно. Тому ніяких претензій нема, просто тут у мене трохи іронія, що, значить, так, ми тут були хоча б з полковником і хоча б була філіппінська родина з персоналу, а зараз філіппінська родина вже змінилася на хлопця, ну, який от саме по хлопцям. І, відповідно, полковник з'їжджає, і скорше за все, враховуючи, кого я тут бачу, хто приходить дивиться, то теж заїде сюди от такий хлопець або двоє, які теж по цій темі. Тому я тут лишаюся один, тепер я 100% тут сексуальна меншина. А значить, потім, крім оцих, значить, чотирьох будинків плюс будинок для персоналу, є ще от з краю така от чорна споруда, невеликий теж бамбуковий будинок. Маю надію, що ви його бачите, бо мені зараз не зрозуміло. Значить, там раніше це було дорміторій, ну тобто такий типу міні-гуртожиток, у кого там дуже бюджетно переночувати, оце воно таке здавалося. Це ще до пандемії. А потім оце його переробили, його орендував чоловік, який займається ну, дайвінгом, дайвінг-бізнесом, тобто це такий дайвінг-центр, тут навчають дайвінгу, видають сертифікати, тут можна взяти в оренду обладнання, тут можна купити якісь там ці маски, ласти, трубки і все таке. Значить, і там працюють родина з Іспанії. Вони практично тут проводять, ну, 18 годин на добу. Вони там ідуть тільки ночувати до себе додому, а так вони весь час тут, вони щось роблять, вони зараз це все, ну, такий стартує бізнес на новому місці. Раніше вони от переїхали звідкись. Так от зміст в тому, що ці іспанська родина, які тут працюють, вони гастарбайтери. Тобто, уявіть, у нас же який стереотип, що люди з Philippines їдуть на працю кудись, з України теж там на працю кудись. І Philippines з Україною, до речі, в цьому плані дуже схожі. Тут теж половина населення десь працює за кордоном. Няні, прибиральниці, моряки на суднах, ну тобто це все, це філіппінці. Значить, ну, в українців практично та сама історія.
А тут гастарбайтери — це родина, вони працюють нелегально. В них, ну, вони перебувають в країні вони легально. Це іспанська родина, вони моє покоління плюс-мінус, тобто от мені 49, їм по 46 років, по 46 років, це така хлопець і дівчина, іспанці з Барселони. Значить, вони от працюють нелегально. Тобто, ну от, і взагалі тут виходить, яка ситуація? От працюють іспанці, гастарбайтери, ця родина. Значить, вони працюють, у них шеф, от, може, там їх зараз навіть видно, вони зараз там стоять. Шеф у них це такий двохметровий велетень, він японець, такий трохи нестандартний японець. Значить, оце іспанські гастарбайтери працюють у японця, який тут живе вже 15 років, і це його офіційний бізнес, він тут працює офіційно. Він орендує це приміщення у австралійця, значить, у якого я теж орендую будинок, і всі інші люди, які тут живуть, теж. Значить, і в свою чергу він це здає в суборенду оце от приміщення для дайвінгу. А він, в свою чергу, він не є власником, він є просто дуже довгостроковим орендарем. Він взяв це місце в оренду на 25 років, оце вже половина терміну, з якого вже минула. І він платить оренду місцевому філіппінському бізнесмену. Тобто от іспанці, японець, австралієць, і в результаті в кінці цього ланцюжка бізнесового філіппінець. Це тут звична схема, оце ми тут так живемо. Значить, що ще з новин? Значить, якщо про цих хлопців вже сказав, туди заїхали відповідальні гарні хлопці, які от, ну, які просто такі одностатеві. Значить, далі, мій будинок. У мене які новини? До мене знову приїхала, хто пам'ятає, Цукерка Рошен. Цукерка Рошен — це така дівчина. Її насправді ім'я Рошен, тому вона автоматично отримала від мене друге ім'я Цукерка, тому вона Цукерка Рошен, їй це дуже подобається, як воно звучить. Оце, в общем, вона живе на острові Мінданао. Раніше вона приїжджала вже до мене, і ми жили разом, я не пам'ятаю, тижні три, мабуть. Вона з Мінданао приїхала до мене на Негрос, ми жили там. Там вона трохи навела такого шухеру на місцевих, тому що там іноземців мало, і там якось не звикли і до нестандартних дівчат. А це така, от, значить, вона цукерка, вона є цукерка, в неї така п'ятірка стабільна в її 25 років. І місцеві то трохи на неї реагували. Рідкісність для Philippines, ну, дівчат з такими формами. Тому там місцеві нам з нею було ходити, ну це було таке, з нею всі фотографувалися, тобто вона там була суперзіркою. Тут на неї народ реагує більш-менш нормально, тому що тут живе дуже багато іноземців. І в них тут є подружки дуже різного калібру, тут з усіх островів до них з'їжджаються, тому тут до неї така реакція більш-менш спокійна. Вона це вже приїхала до мене на другий острів. Причому вона живе от на тому острові, на Мінданао, який я бачу зараз, от він на горизонті. І до нього, до найближчого міста, до того острову, лише 60 кілометрів. Але реально їй їхати сюди майже 2 доби. Тобто і це треба змінити 3 автобуси і 3 кораблі, тому що вона живе на самому півдні того острову Мінданао, а це дуже великий острів, це другий він по розміру після Лузона, після столичного острову. І от вона звідти по тому острову, на самому острові їй там треба там протоку ще кораблем переплисти, там треба автобуси змінити. І потім ще на острів Негрос переїхати теж на паромі, на кораблі, на човні, на великому. І потім уже з Негросу сюди. І оце вона майже 2 доби їхала, вона перший раз до мене добиралася 1,5 доби, і зараз майже 2 доби. Тому тепер вже можна її сміливо називати такою собі дівчиною тропічного декабриста, тропічний декабрист, типу я. Значить, ну от вона приїхала, я не знаю, наскільки цього разу, наскільки довго їй вистачить. Ну от вона тоді поїхала, якось у нас отак воно, ну таке собі. І вона бачить, що таке собі я, от вона поїхала. А потім ми спілкувалися, спілкувалися, я їй кажу, слухай, ну, я, в принципі, ну, якісь дівчата ж трапляються. Там або проблема дуже сильна з жадністю до грошей, або і з інтелектом, як правило, це все разом. Або якщо дівчата більш-менш розумненькі, в них з психікою, ну тут це така засада, я окремо вже про це якраз, от якраз вона 4 місяці тому була, і я тоді робив про це випуск, куди поділась попередня дівчина і чому тепер нова. То це тепер знову, що це вона, і я їй кажу відверто, слухай, кажу, я не знаю, чи щось там у нас з тобою от прямо получиться там всерйоз, ну принаймні ти хоча б без якихось там занадто заворотів з точки зору психіки. З тобою більш-менш комфортно, все нормально. Якщо ти відчуваєш себе так само і вже без якихось ілюзій, ми можемо це все поновити, тому що вона дуже довго жила в Китаї, вона там викладала англійську мову, вона там кілька років прожила, потім під час пандемії вона повернулася, зараз в Китаї незрозуміло, що твориться там з тою ж пандемією, в політичному плані, вона туди повернутися не може. Тут вона теж на своєму острові, їй там теж не дуже комфортно, вона каже, ну добре, давай спробуємо, приїду, вже принаймні дійсно, вже ми розуміємо, хто, що, як ми можемо разом, хай буде так. Не знаю, наскільки це знову надовго, ну, в общем, вона оце зараз тут, це ми з нею там катаємося по острову, якось отак живемо, з такими дуже своєрідними відносинами, ну, якби отак.
А це, в общем, про ці два будинки, тобто про ті, там, де живе персонал, та про мій. Про полковника я вже сказав, він хоче з'їхати, трохи він образився тут із-за цього, що цього підняття ціни. Ну, зараз сюди реально поїхали туристи, туристів стало прямо багато. Тобто оці всі вечірки, вони практично, крім понеділка, щодня на пляжах, рух відбувається, дискотеки, ще ж воно перед Різдвом, все житло заповнене, власники підвищують ціни, і, відповідно, це у нас теж підвищило ціну. Я не знаю, чи це назавжди, чи це тільки на цей період різдвяний, оці свята. Ну, тут сезон вважається оце з середини жовтня по середину квітня. От, можливо, це на цей період, тому що навіть часто в багатьох готелях, в багатьох помешканнях у них є два різні прайси, тобто високий і низький сезон. Ну, подивимось. Поки що, в общем, це стало на $33 дорожче. Значить, німці. У німців які новини? Значить, вони, оце вже скільки, от ми сюди всі заселились одночасно. Полковник, німці і я, відповідно. І от німці цей весь час, вони будують, по суті, такі от, ну, роблять доріжки. Ну, по суті, вони практично, вони як будують, як автобан, як от один відомий дядько там будував в їхній країні в свій час. Тобто, от перше, що вони почали, от перший місяць, вони для цього що роблять? Значить, вони відсівають білий корал та білі камінці. Причому то не просто десь вони лежать купою, і вони їх просто приносять на місце і там якось рівняють. Ні. Вони то відривають на пляжі з піску, з-під ракушняку, то тяжкий труд. Вони, щоб нарити вдвох його одне відро, то десь годину. Я спостерігав, як вони це роблять, от вони годину. І потім вони ото насипають. Тобто в нас доріжки, оце ви бачите, вони такі собі, як дороги в Україні, скажімо так. Беру період до війни. Ну, в Америці, мабуть, десь як там в Техасі, на Техасщині чи на Монтанщині, десь в закинутих селах, а там на Середньому Заході, можливо, там теж щось таке є. Тобто от вони такі, як є, тут воно це все з ракушняка зроблено, а потім оце воно чи вицвіло, чи отакий він був з самого початку, мені сказати складно. Ну от німці оце 2 місяці вже будують оці от доріжки, значить, причому це тяжкий труд, я спостерігаю за цим, як вони роблять. Ну, відповідно, там відразу з моєї сторони пішов стьоб. Ну-ну, давайте, біла раса, білі дороги, все таке. І про цього дядька їм згадав, який відразу то спочатку починав з доріг, а потім на тому рейтингу почав захоплювати територію, світове таке панування там вирішив встановити. Ну, добре, що у чуваків є почуття гумору, вони теж з того стібуться. Ну, вони кажуть, як? Вони кажуть, каже, ти не розумієш, от ми зараз оцим прикладом тобі покажемо, як реально працює Євросоюз. Бо щось я там сказав, кажу, Євросоюз – це така Ну, зовсім така невдала схема співіснування людей на такій території. Є там свої очевидні плюси, там з візами, з митницями і все таке, але, ну, в цілому то якась засада, тому що є Німеччина, є Греція, ту Грецію треба теж за собою тягнути, а то люди платять податки, німці то німецькі податкоплатівники, правильно, мабуть, я сказав, вони то їм то все не дуже подобається. На що вони мені кажуть? Каже, ти не розумієш, то так звані необхідні такі виробничі витрати. Каже, от ми тобі це продемонструємо на практиці. От уяви, що оце і є Євросоюз. І типу ми це Німеччина, а от ти це типу Греція. От враховуючи вже на дороги подивитись, то воно так і є. Значить, каже, от каже, побачиш, ми тобі обіцяємо, що ми, коли добудуємо ці дороги, ми, відповідно, зробимо іще дві дороги до двох інших оцих хат. Тобто до полковника Тома, ну зараз там хтось інший буде жити, і до мене. І каже, тобто ми побачимо, ми вдосконалимо цей метод, ми перевіримо, ми вже будемо знати, як це простіше зробити, наскільки це ефективно. І потім ми зробимо це всім. Вони це вже роблять 2 місяці в себе. І то, я вже казав, тяжкий труд. І от я думаю, що це все-таки закінчиться тим, що потім вони будуть висловлювати співчуття, які все-таки в нас негарні дороги, але, на жаль, крім співчуття, вони нічого реально нічим не можуть допомогти. Я чомусь думаю, що це закінчиться так. Ну, подивимось, може я помиляюся, може дійсно Євросоюз навіть в отакій от міні-моделі він якось докаже свою ефективність. Оце, значить, що до них. Ну, значить, оце я про німців сказав, про японця з іспанцями сказав. Тобто, оце у нас отакі новини. Значить, тут тепер я тут сексуальна меншина, приїхала цукерка Рошен, відповідно. Том виселяється, іспанці працюють, японець платить, ціни підвищили. Ну, оце така ситуація в хуторі. Тепер, що до іноземців в цілому. От дивіться, значить, острів, тут населення місцевого плюс-мінус 100 тисяч за останнім переписом. 100 тисяч населення. Значить, постійних іноземців, які тут живуть. До пандемії це було їх кілька тисяч. Тут тільки польська діаспора сягала більше 100 людей. Їх було прямо дуже багато. Це мені зараз поляки розповідають, ті, які тут лишилися, зараз їх не більше 10. Тобто в 10 разів тільки поляків стало менше. А всього іноземців, які лишилися стабільно, жили на момент, коли я сюди от приїхав 2,5 місяці тому, то їх було десь 300-400 чоловік. Це всього 0,3-0,4% від всього населення цього острову. Здається, що це з одної сторони дуже мало, з іншої сторони, ці всі іноземці зосереджені практично всі в одному місці. Отут, оце містечко, яке називається Сан-Хуан. Тому що інше, воно там не пристосовано, там не такі пляжі, не такий дайвінг, не такі там краєвиди, ще щось не так. Тобто красива сторона острову, вона оця, вона північна.
І оце тут в основному всі живуть. І тому, коли виходиш ввечері там, чи подивитись на якусь вечірку, там, чи на народне якесь гуляння, чи просто купити продуктів, іноземців зустрічаєш дуже багато. Тобто таке відчуття, що тут іноземців взагалі відсотків 30. Ну це саме тому, що вони отут всі зосереджені. Бо якщо почати об'їжджати весь острів навкруги і там зупинятися в маленьких цих містечках, тут всього 6 таких містечок типу райцентри. Ну це дуже маленькі райцентри. Як оцей Сан-Хуан, так само інші. То там іноземців вже практично не видно, не побачиш, і місцеві вже на тебе так реагують, о, місцевий. Ну, в цілому, тут же от представлені всі, ну, представники є тут всіх, скажімо так, всіх європейських країн, плюс Австралія, Нова Зеландія, Канада, США, потім ПАР, це Південно-Африканська Республіка. Ну, тобто всі такі, які більш-менш країни, ну, такі заможні економічно, тут їх представники є скрізь. Значить, з України я тут один. Відповідно ж, раніше вони ж до війни, вони ж взагалі не знали, що таке Україна, і коли там їм хтось, само собою, тут були українці, хтось там їм казав, там, звідки, вони там кажуть, там, Ukraine. А Ukraine вони не знали, що це за країна, це тепер вони всі знають, тому що війна і тому що це новини. А раніше вони не знали, і вони то Ukraine сприймали в більшості випадків як UK. Тобто, ну, типу, United Kingdom. І тому вони, тепер я коли кажу, що я з України, вони всі знають, що таке Україна. У них от така реакція от на мене, тобто я тепер відповідальний за імідж українців на всьому острові, тому що з України один, і от вони по мені, по тому, як я себе поводжу, і складають враження про всіх українців, що в принципі дуже притаманно будь-яким людям, наприклад, якби у нас там в якомусь, я не знаю, на полонині, там десь на Гуцульщині поселився один філіппінець, то всі місцеві по ньому в одному складали собі враження про всіх філіппінців. Так само в мене тут. Ну, це накладає певну відповідальність, тому треба, ну максимум, навіть якісь ситуації, коли подразнюють, то посміхаєшся. Коротше, працюю над іміджом всіх українців на окремо взятому острові, тому що по-інакшому не хочеться, щоб то думали, що то якось погано. І я вам скажу, то якось насправді, ну, трохи так, воно відчувається оце. І вони, до речі, от вони, у них така реакція: о, Україна. Яка реакція, наприклад, у філіппінців? Вони відразу запитують, вони ж таке, все про родину, у них все завжди про родину. Вони кажуть, де твої батьки, чого ти їх не забереш сюди? Приходиться їм пояснювати, що батьки, вони взагалі, вони і за мирних часів не дуже кудись хотіли їхати, а зараз вони сказали, ми тут і ляжемо, тут все життя прожили. Ну, в общем, оце треба їм все пояснити, сказати, вони з розумінням то це сприймають. А іноземці, наприклад, у них питання зовсім інші. Вони оці там 300-400 іноземців, теж як почують там в якомусь там ресторані, десь на базарі, о, привіт, звідки? То з України. У них всіх одне відразу питання. О, скажи, ти звідти? Ти, на твій погляд, що там відбувається? То саме, що нам розповідають в новинах, чи то якось по-іншому? Я їм всім однаково кажу, що кажу, дивіться, населення України складається на 90% з таких людей, які соромляться розмовляти власною мовою, або вони нею розмовляють, але дуже лояльно відносяться до тих, хто не хоче нею розмовляти, бо вважають її там непрестижною, неперспективною, сільською, будь-якою. Оце населення України. От їм далі не треба навіть пояснювати, що коли люди живуть в такому якомусь своєму вимірі, і вони від цього свого відмовляються, від бази, від мови, то на такий народ однозначно рано чи пізно чекає халепа. Чи то буде окупація, чи то народ тихо-мирно асимілюється по іншим народам, чи там то заселить поступово, їх витіснить, і хтось нав'яже свою мову інші люди. Ну, тобто, по-любому, коли отак народ відноситься, якийсь певний етнос, до свого головного надбання і то, що їх тримає вкупі, це мова, то коли вони на це все забивають і то все втрачають, по-любому буде якась халепа. От іноземцям це навіть не треба пояснювати. Вони коли чують отаку мою відповідь, вони кажуть, а, тоді зрозуміло, так а що ви тоді там хотіли? Це от просто після фрази їм, от, без оцих всіх довгих пояснень, просто після фрази, тому що там отакі люди. Вони, а, ясно, ясно, ясно. Тоді кажуть, тоді у нас є шанс, бо ми просто думали, що Путін зійшов з глузду, а це просто такий от природній, ну просто такий природній процес, який відбувається, бо по-іншому бути не може з тими людьми. На жаль, коли з українцями, то будь-які розмови, дебати на цю тему, українці ні, какая разниця, або не на часі, все про це, то іноземцям, скажімо, які вже пройшли давно оці всі всякі халепи в своїх історичних періодах, то їм це пояснювати не треба. То в них реакція, відповідно, це саме така. Ну, вони теж все одно так з цікавістю дивляться. Особливо мені було цікаво з цими іспанською родиною порозмовляти. Кажу, а як от взагалі от ви тут, чому тут? Ну, в принципі, мені то це пояснювати не треба, мені просто цікаво, як вони, в принципі, на саме запитання реагують. Вони ж, типу, ну тут живеш довго, що не зрозуміло, що якщо будь-який іспанець, який приїде ось сюди, то додому в нього повертатися, ну так, не дуже там захочеться. Само собою, що іноземці всі, які отут живуть, вони, як і я, вони взагалі не розуміють, нафіга люди живуть на тих територіях, навіть Іспанія. То там все одно ці 2-3 місяці некомфортні на рік, плюс свої нюанси з економікою, з цінами. Тобто люди, які сюди приїжджають, їм не треба пояснювати, Люди здебільшого просто бояться їхати з цивілізованих країн. Там, ну, когось плюс тримають кредити, тримає бізнес, тримають багато звичок, просто побутових, соціальних, тримають родичі. А по великому рахунку, якщо людина нормально, спокійно переносить отакий клімат, і в неї там немає ніяких алергій на будь-які там квіти, рослини, тому що ж тут же постійно щось цвіте, то я, в принципі, не розумію, і так само, як і всі отут місцеві іноземці, вони теж не розуміють, для чого взагалі там жити на тих територіях, особливо там туди ото Норвегія, Швеція, Канада, Аляска, ну, якби. Ну, люди там живуть, у них є якийсь звичний хід подій, тому вони там живуть. По великому рахунку, аби їх взяти за руку, да, привезти, да, у них там не було б серйозних прив'язок, то, в принципі, б людство на тих би територіях, воно просто б не жило. Ну, плюс ще страх. От, наприклад, <clears throat> скільки за цей час сюди приїхало людей-біженців з України? Я не знаю нікого взагалі. Я знаю тільки тих людей, які раніше тут жили, і вони вже по накатаному знають, що тут як, або люди позабирали свої сюди родини. Ну, це дуже-дуже небагаточисельна там кількість людей. Тобто це взагалі їх дуже мало. В основному людей лякає страх якийсь змін. От. А так, оце на прикладі цих іспанців, це зрозуміло, що якщо вони йдуть з заможньої країни, причому це не якісь заможні люди, які там, як той же американець Том, там живе на якусь велику пенсію, там, або на якийсь пасивний дохід багато людей живе. А це люди, які сюди приїхали жити і тут знайшли роботу, і тут працювати. То, відповідно, чого б те саме не робити українцям. Причому, більше скажу, у цих іспанців англійська, як у мене, тобто вона така примітивна-примітивна, тобто люди можуть один одного там зрозуміти в побуті, що до роботи, але сильно там, ну, тобто ми з ними розмовляємо спокійно між собою. Ну, коли їм потрібно, і так само вони спокійно розмовляють з японцем, бо у японця не набагато краще англійська. Але якщо розмовляєш з носієм, то там уже засада, там уже просиш його, щоб він повільно розмовляв і все таке. Тобто, я це до чого? Люди з заможньої, порівняно заможньої країни, принаймні в порівнянні з Україною, куди українці завжди традиційно вже їдуть багато років на працю, навпаки, їдуть сюди, незаможні люди тут шукають працю і працюють. Тут зарплати далеко не іспанські, але я вже казав колись в попередньому випуску, що коли ти дивишся потім на залишок, скільки в тебе лишається чистими грошима і в яких умовах ти живеш, і як ти себе тут почуваєш, то небо і земля, скажімо, працювати, оце яскравий приклад, працювати все-таки краще то жити в Іспанії чи на Philippines. Ну, для мені то і розповідати не треба, бо я це вже тут майже 5 років, а я просто до вас доношу інформацію. Ну, це так коротко про наші новини, про іноземців, про те, що тут у нас відбувається. Це отак, що згадав по ходу зйомок. Так що отак. Якраз як ніяк актуальний цей слоган «Ми різні, тому ми оригінальні». Пока.